О, усе. Навколо. Жорстко. Неприємно. А. Поїли! <coughs> Спати. Після сну. Поїсти! А! Істота. Істота. Бидло. Бидло звір. А. Якому Бог дав усвідомлення у часі. У. І а, ще у чомусь. Ну, ну точно не для того, щоб, ну, щоб, ну, щоб розум той в собі заколисав. Ну, ти... Ту, а, о! Отож у чому справа? А? Чи тварина мені, що все провтикою міститься? Чи чіткий розум? Хм. З отими його, з отими його невтішними картинами нещастя. Сміливості в мені от-от настільки, а страху повні штани аж до манжетів. Я повторюю собі. Так, а, я мушу це зробити. Угу. А руки опускаються. Хоч маю все. Ну все, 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 все. Ну все, що є для того необхідним. Військо йде, що без кінця і краю, і командувач пацан, але рішучий, а, госто, гос, готовий ставити на кін все, що завгодно, щоб зберегти ай, обгортку від яйця.